Всім привіт, героям слава. Фух. Ось де настояща учить трактористів, студентів, йошкін дрит. Його носи просто капець, один рядок. Татко настроїв. Ну, <laughs> я туди і назад пройшов, а тут в мене ще роботи та роботи. Фух. Думаю, дай зніму відео. Трішки підрегулював. Ну, проїхав разок. Ну, тут ось. Ну, ще буду їздити. Получилося. Носи, бляха-муха, дрібна, це не на МТЗ. <laughs> Хоч би що-небудь робить. Тут такі міліметри, капець. Можна й розвести, ну для чого? Я колись, та це ж років, ну, блін, 20, а мо й більше назад. Я на ньому як ото мотижив трішки. Таких шишок тоді назаробляв. Ну, учоба, учоба. Татко таки на оцьому ясерунові. Моє все пройшло учення. Так, лапки настроєні. Ну, ним гарно і мотижить, і картошку вони садять, і он і ВОМ навіть є. Там, ну, не, ВОМ не підходить оберти. І НШ 10. І одне погано, що тут бензиновий двигун. Він гріється. Якесь щось зліпили тоді були на заводі. Якби, звісно, треба було дизельний, було б класно. А так. Так, зараз буду працювати. Погодка гарна, зранку, поки не жарко. Думаю, поїду, попрацюю. Мій татко під'їде. Буде. Мо він сам і буде мотижить. В нього це виходить, він прямо третьою літає, а я другою. Ну, давно вже я цієї справи не вчиняв. Т-012. Купували його новим колись. Це ще було, господи. Це мені ще і мене ще і прав на трактор не було мене. По району ловили поліція. Без прав. <laughs> Хух, було діло. Я ще на ньому починав орати, у нього плужок один корпус є. Зараз он винт трошки розпустив, щоб глибше лапки залізли. І все, і будемо далі працювати. Картошку я не знаю, чи лізти, чи ні. Та треба лапки розширяти. Та прийдеться, бо мати сказала, що надо. Думав додому до себе поїхати по картошці поїздити, то, мабуть, не буду, бо Я і мотигою ручною там побігаю, там в мене трішки. Ось такий має вигляд. Хух, не буду я в роботі знімати, бо це ну куди? Те ви що, йо-моє. <laughs> Куди тут його? <laughs> Я так казав, татко, треба чувствувати заднім місцем те, що ти проїжджаєш. До речі, якось я починав вчитися, культивував цим культиватором, а потім якось що мотижить. Ну таке. Ну добре. Всім дякую, хто переглядає. Як співають кузнечики. Так, там оце отут один огород, а там знизу ще один.